Говорить, не хоті, якщо б була можливість воювати з нами проти інших, з радістю, говорить, воював би проти інших з вами. Все, ну банально все просто. Хто просто взяв таку ілюзію, що десь там, блядь, да, кажу, ну стійкість піхоти. Ну стійкість же ж піхоти, вона ж обусловлюється, може, самою піхотою. Звісно, якщо ви берете п'ять слабих військовослужбовців і ставите до них одного сильного, ну, можливо, ну і цей сильний через п'ять днів стане слабим. А якщо ви до чотирьох сильних ставите двоїх молодих або одного нового на позицію, да він через п'ять днів ти вже приходиш, не знаєш, хто з них старий, хто з них новий. Вони всі термінатори.
Насправді це, ця відповідь знімає питання і страхи з багатьох людей, які кажуть, я ж прийду, я ж нічого не вмію.
Та ну та це, та це, та ні, та це елементарні речі, ну це пояснювати не розумію. Дивіться, мені буває, іноді дають придані підрозділи, там, наприклад, не в обіду зараз, не до ДРО, до когось там все. Прийшов батальйон, який ніколи не воював. Дали йому смугу, не справився він з цією смугою. Все, що в нас роблять, звісно, розбавляють їх, блін. Ну, типа, ідуть вони допомагати іншим підрозділам. Дали мені двадцять військовослужбовців. Я не дам їм свою смугу відповідальності. Я кажу, одного на цей пост, одного на цей пост, одного на цей, на цей, на цей. Нашим буде легше, і він стане зі старими дідами, ну, умовно кажучи, зі старими дядьками, які тут вже всіх в боях закопані, обстріл, вони з цигаркою, все, говорять, то не по нам, вони там все чітко знають ще при виході, ну, мастодонти. То, звісно, він на них теж дивиться, блін, так не все класно, ніхто не панікує, ніхто не тікає. Вони ще скажуть, час, ми тут, час всіх уб'ють, подожди. Це ночі наші дрони, не переживай, на, працює наш РЕБ, ми там плюс-мінус прикриті. Ну, звісно, він після цього не буде тікати. А коли людина не знає, сидить в інформаційному вакуумі, вернемося до розмови початок, думає, що вона кинута, то, блядь, звісно, він хуй всидить. Ніхто, да і я б, може б, не всидів, якщо б думав би, що наші війська ушли на тридцять кілометрів, а я сам